Ось що треба робити для покращення стану шкіри та волосся. Воно випадає, появляються пігментні п'ятна. І так уже, там, наприклад, там, 10 років. Що робити з волоссям? Та не з волоссям треба робити. Розумієте, трихологи, вони працюють там з цим, дерматологи з цим. Але це ж організм. Це організм. Тому перше, чому випадає волосся? Тому що ви живете в стані постійного стресу, ви не можете керувати своїми емоціями. Ви зациклюєтеся в ньому, все навалилося на вашу голову, проблеми і так далі, і так далі. І у вас стончується епідерміс, випадає волосся, воно січеться. То що треба робити, щоб не випадало? Навик управління емоціями. Без цього нічого не буде. Може до психолога сходити, йдіть. Лікуватися можете 10 років і більше. Це ваш вибір. Методів дуже багато. Но я ще раз повторюся, поки ви не знаєте основ, а основа – це те, як ви працюєте, вам можна продавати всяку нісенітницю. От і все. Тому коли є основа, <laughs> коли ви знаєте, наприклад, що ваш шлунок однокамерний, от молоко корисне. Кава, хтось там написав тільки що кава шкодить шлунку. Яким чином? Яким чином кава шкодить шлунку? Кава – це вода з кофеїном. Кофеїн – це сечогінний препарат. Як кава може, вона і язву викликає. Люди взагалі не розуміють нічого. Коли ви випиваєте каву, кава тут же потрапляє в дванадцятипалу кишку і стимулює відток жовчі. Горіч стимулює відток жовчі. Але кава через 15 хвилин порушує роботу нирки. Тому каву можна вживати, але в невеликих кількостях. Краще вживати звичайні чаї. Тому запам'ятайте, будь ласка, що організм – це універсальна самовідновлююча структура, а не щось попив, поїв і поклав і здоровий. Ні. Ви створюєте умови, і тоді організм сам себе відновлює. Це за допомогою харчування, стратегій поведінки, емоцій, сприйняття світу і багато-багато чого іншого. Тому саме це ми будемо з вами вивчати. Я кажу, той, хто хоче бути здоровим, будь ласка, ви це можете зробити. Це якраз оздоровчий курс. Вам достатньо його один раз пройти, і у вас є знання на всі життя. А лікуюся 40 років, чи 20 років лікую по ревматоїдний артрит, в мене болі, пальці крутить, голодую по агонян і там далі, в мене стан покращується. Так ти ж не розумієш, голод мене вилікував. Від чого? Може, голод вилікував, що у вас пальці перестали крутити? Деформувати? Ні, у вас просто зникли набряки. Ви себе завгали в симпатикотонію, ваготонія неможлива, тому що голод – це рефлекс відповідний. І ви ж не розумієте, це здоров'я, все! А остеопороз триває далі. Все. Все настільки просто, коли ви розумієте прості, понятні речі. Але ви не повинні цього знати. Ви не повинні, ви повинні вірити. Вірити в те, що таблетка спасе, що є чудо-ліки, що є якась енергія, яка вас там з космосу буде питати і так далі. Але той, хто вам про це розповідає, чомусь не питається енергією космосу.